Одного чудового літнього ранку бджілка прокинулась на світанку. Сусідів комах обійти поспішила, усіх на вечірку свою припросила. Здрастуй, конику, любий мій друже, тебе буду рада я бачити дуже. Збирай на вечірку ти всеньку родину, приходьте гуртом на веселу гостину.
Дякую, бджілко, прийду неодмінно, знаю, готуєшся ти дуже сумлінно.
Здрастуй, їжачку, хочу спитати, чи прийдеш увечері погостювати?
Так, люба бджілко, дякую дуже. До твого свята мені не байдуже. Ось лиш управлюся швидко з роботою і на вечірку щодуху примчу я з охотою.
Привіт, любий зайчику, прошу на свято. Гостей дуже різних там буде багато, танців, веселощів, часу не гай, і на вечірку хочеш прибігай.
З радістю, бджілко, а вже ж прибіжу, ото вже натішимось досхочу.
Сусіде собачко, мої вітання. Сьогодні маю щире я бажання всіх друзів на вечірку запросити. Ти прийдеш?
Звісно, люба, вмить примчусь, щойно в будці приберусь.
Коли так, то мусиш поспішити, а я лечу, бо інших треба запросити.
Сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений
Люба подружка коза, глянь, яка навкруг краса, прибігай до мене нині з друзями на гостину.
О, вечірка, це прекрасно. Дякую, прибудем вчасно.
Здрастуй, раче, невеселий? Ти чому? В твоїй оселі стало щось? Ти захворів?
Щось ти нібито змарнів.
Кволий я, і справді нині, ломить лапки, ломить спину, нежить ніби від застуди. Що тепер зі мною буде?
Я не знаю, що робити. На вечірку запросити я тебе хотіла дуже. Бачу, не до того тобі, друже. А чому ти захворів? Може, лапок ти не мив і хворобу підхопив?
Не люблю я лапки мити, милом терти і мочити. Від хвороби це рятує. Отакої вперше чую.
Втрапив, друже, ти в халепу, та боятися не треба. Я до вулика злітаю, меду там барильце маю.
Я кажу, все на світі починається з краси. Я кажу, все на світі починається з краси.
Ось, тримай, це мед із липи, порятує враз від грипу. Як одужаєш кугай, на вечірку приповзай, та вже лапки мий із милом. Це важливо, друже милий.
І за пораду, і за ліки прийми подяку ти велику.
Сусіди любі, пригощайтесь, моїх наїдків не цурайтесь. Ось тут медок, нектар, суниці, ще й медівник, який годиться. Тут квас медовий і пилок, знай пахучіший квіток.
Бджілко, дяка тобі щиро, смачно нас ти пригостила. Подруго бджілко, дякую тобі за наїдки ці смачні.
Рада, друзі, догодити і смачненьким пригостити. А ти радше чом не їв? Чогось іншого хотів?
Що ти, бджілко, навпаки, твої страви залюбки. Їв би я, та не в цю мить, щось мене живіт болить.
Бідний рак, болить живіт, що ж ти згавив на обід?
Пиріжок, ковбаску, сало, ще й вареничків чимало, хліб, шашлик, рагу, печеню, вафлі та горішків жменю, борщ, сметану, вінігрет і волошковий букет, потім шоколадки шмат, і ще кекс, і виноград. Може, ще щось проковтнув, але я уже забув.
Неабияк здивував ти радше, з'їв ти забагато, переповнив свій живіт, ось чому він і болить.
Хіба зашкодить може їжа, коли вона поживна й свіжа? Усе смачненьке мав я на обід, то вже й напакувався як слід.
Раджу, друже, тобі все ж з їжею триматись меж, щоб не їсти забагато, у тарілку накладати. Треба страви, з'їв обід й більше брати вже не слід.
Що, лише одну тарілку, тільки борщ, а торт, а сливку?
Варто ще й меню складати, аби знати, що жувати, що на обід, що на сніданок, в їжі має бути порядок.
Добре, друзі, зрозумів. Ех, неправильно я їв, ех, праві ви далебі, я меню складу собі.
Молодчинка, так тримати. Як не будеш об'їдатись, і живіт боліти вже не буде, і здоровим будеш, друже.
Коли вже всі ви, друзі, тут, завтра кличу на батут. Господар привіз його недавно, приходьте, пострибаємо славно.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупу, тупочу, наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Ух, давно так не стрибав, це найкраща із забав. Добре я повеселилась, навіть трохи утомилась.
Веселився я нівроку, вже болять від сміху боки.
Пречудово ми стрибали, аж до неба підлітали.
Звісно, я щодня літаю, поміж квітами кружляю, та розвагу цю чудову пам'ятатиму я довго.
Дуже рада я, друзяки, що вдалась моя розвага. Та он рак повзе біда, знову щось із ним не так.
Любий радше, як ся маєш, чом із нами не стрибаєш?
Спина так моя болить, що не здужаю ходить, а не те, щоб ще ганяти, чи із вами тут стрибати.
Не сумуй, є спосіб гарний. Не марнуйте часу марно. А як я, роби зарядку, і спина буде у порядку.
Справді, про таке я знаю, що зарядка заряджає.
І ще як, а ти не знав, є для того безліч вправ.
Щоби м'язи розвивати, своє тіло тренувати.
В лісі на галявині Музика гуде, квіти на галявині, руханка іде, лиш одного дибає, яблучко мені.
Я засвоїв цю науку, рух здоров'я, запорука. Прошу ще вас нагадати правила, що треба знати, щоб завжди здоровим бути, про недуги всі забути.
Щоб здоровим вік ходити, треба лапки з милом мити.
Щоби не болів живіт, харчувати слід як слід, їсти вчасно й небагато, лиш корисне споживати.
А прокинувшись із ранку, ти завжди роби зарядку.
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре й міцно спати.
Дякую і обіцяю, все, все, все запам'ятаю, щоб здоров'я добре мати, буду я про нього дбати.
Я бачу усе на світі, починає